84 тисячі домогосподарств отримують субсидії та 69 тисяч жителів області пільги на оплату комунальних послуг, палива чи газу. У листопаді 2025 року Пенсійний фонд України перерахував кошти на субсидії та пільги мешканцям Вінницької області. Загальна сума виплат майже 142 мільйони гривень. Пенсіонери, які отримують гроші через пошту, одержать свої субсидії разом із пенсією. З нами на зв'язку Олена Корчака, начальниця головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. Пані Олено, мої вітання.
Вітаю.
Власне, опалювальний період вже розпочато. Нагадайте, будь ласка, кому призначають субсидії і які документи для цього потрібні?
Житлова субсидія – це безповоротна адресна допомога соціальна. Вона надається сім'ям або домогосподарствам, які не можуть самостійно сплачувати житлово-комунальні послуги у межах соціальних норм і нормативів через, наприклад, відсутність доходів або низькі доходи. Право на отримання житлово-комунальної субсидії має кожна родина або окрема особа, чиї витрати на оплату житлово-комунальних послуг перевищують у середньому 15% сукупного доходу щомісячного. Що стосується документів, то фактично заповнюється два документа, це заява і декларація. Тобто перелік документів досить невеликий, але заповнюючи ці документи, потрібно зазначити всю інформацію щодо переліку послуг, які дане домогосподарство споживає.
Пані Олено, а розкажіть, чи вже розпочалися виплати субсидій на новий опалювальний період?
4 листопада поточного року Пенсійним фондом України профінансовано субсидії для 84 тисяч домогосподарств Вінниччини і для 69 тисяч пільговиків. І ми на ці цілі було спрямовано у Вінницькій області 142 мільйона гривень. І середній розмір субсидій на жовтень склав 752 гривні.
В травні для більшості одержувачів субсидій перепризначення на неопалювальний сезон відбувся автоматично. А як щодо опалювального сезону, чи зроблено це автоматично всім, чи комусь все ж треба прийти особисто і подати документи?
Хочу зазначити, що субсидія призначається один раз на неопалювальний сезон з 1 травня. І звідси йде відлік, бо коли ми приходимо до опалювального сезону, то ми робимо тільки перерахунок на опалювальний сезон. Автоматично призначається субсидія на опалювальний сезон для осіб, які отримували субсидію в неопалювальному сезоні, тобто з 1 травня їм була призначена, або ж також важливо, якщо субсидія була призначена у розмірі 0. То таким людям звертатись не потрібно, субсидія на опалювальний сезон призначена автоматично. І знову ж 1 травня є категорія осіб, яка обов'язково повинна звернутися за призначенням субсидії, тому якщо це не зроблено в травні, таким особам потрібно звернутися для того, щоб отримати на опалювальний сезон. Це найперше, якщо субсидія призначається вперше, якщо особі було відмовлено в субсидії, от, наприклад, за наявності боргів, і обов'язково потрібно звернутися тим особам у складі домогосподарства, яких відбулись зміни, або ж якщо відбулися зміни щодо послуг, які надаються тому чи іншому домогосподарстві.
Пані Олено, дуже дякуємо вам за роз'яснення та за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Олена Корчака, начальниця головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області.